Тату, Банга, що сталося?
Банга хотів підкорити стіну.
Бо я добре вмію лазити.
Звісно, але по деревах.
По деревах. У мене є ідея. Вартові, за мною! Мамо, ми швидко.
Сімба! Кайон придумав, як вас витягти. Чекайте! Він скоро.
У мене нема вибору. Але тобі не обов'язково чекати.
Ти про що?
Вам з Кіарою вже час іти на слонячий концерт. Вас чекають.
Але ж чекають нас усіх. А як же традиція?
Слони будуть раді бачити на концерті хоча б когось із королівської сім'ї. Якщо ж ніхто не прийде, занепокояться.
Сімба, я про тебе непокоюся.
Нала, все нормально. Я лише застряг у ямі. Кайон з вартовими мене витягнуть, але не можна нехтувати королівським обов'язком.
Добре, ми йдемо. Сподіваюсь, Кайон тебе скоро витягне.
Так. Швидше б уже.
Чудово! Тримайте курс прямо! Прийшли! Ми на місці!
Тату, Банга! Ми скинемо цей стовбур вам у яму, щоб ви по ньому вилізли.
Кайон, чудова ідея.
Чекайте, коли Кайон пропонує вилізти, то це чудова ідея. Та коли я це казав.
Банга, ховайся ти вже.
Зараз!
Ах. Ну що, вартові, ми готові.
Твінде кібоко!
Банга!
Я ж нікого не зачепив?
Вийшло трохи не так, як я розраховував.
Могло бути і гірше.
Що гірше? Жартуєте? Це ж ідеально! Гляньте, які тут жуки! Ой, дивіться! Прохід!
Певно, його стовбур пробив.
А тут є тунель! Сімба, ну нарешті! Порятунок!
Банга, чекай. Ми й гадки не маємо, куди цей тунель веде. Може, це один з ходів печер Нандембо. Вони розташовані тут геть неподалік.
І вхід до них теж близько. Тату, ви заходьте з Бангою в тунель, а я з вартовими піду в печери. Будемо йти одне одному назустріч.
Добре, вперед!
Будьте пильні.
Будемо. Хоча з Бангою важко щось обіцяти.
Гей, Сімба, ви йдете чи ні?
От лихо.
Вартові! Вирушаємо до печер Нандембо.
А, Кайон, ті печери вузькі і звивисті. Мені, щоб літати, потрібна висота.
Оно правду каже. Печера Нандембо – справжній лабіринт. Ми там легко можемо загубитися.
Так, з бегемотів теж мало пуття у підземних тунелях.
Але в нас є друзі, які добре орієнтуються в тунелях.
Точно! Я їх приведу.
Веди їх до печер.
Зрозумів!
Давайте, Сімба, не відставайте!
Ну, вже як виходить, Банга.
Старайтесь пролазити швидше. Так. Нарешті ми кудись таки вийшли. О,
Банга. Треба вирішити, куди нам повернути.
що тут вирішувати?
Банга, чекай! Потрібно подумати. Не можна залізти в якийсь тунель і сподіватися, що він нас кудись виведе.
Я знаю, що роблю. Але не цього разу.
Банга, прошу, заспокойся і послухай мене хоч раз.
Ну, гаразд. Ви кажіть, кудою ми підемо.
Що ж, ну, я гадаю, нам краще обрати найбільший тунель. Найімовірніше, він нас і виведе.
Ні, цей тунель нас виведе. Дурко.